Компанія «Автопарк». Нове надходження для вас: Mazda CX-9 2017 року випуску, 2.5 на повному приводі. Звичайний атмосферник. Машина приїхала з Америки, незначне пошкодження було по передній правій частині. Максимально класно все це відновили. Чорне на красивих легкосплавних дисках, тонована в круг, парктроніки передні, парктроніки задні, величезне багажне відділення, плюс це семимісна версія. По задній частині у нас шкіряний салон світлого кольору, абсолютно без ніяких зауважень, чорна стеля, люк, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. Також у нас клімат для заднього ряду пасажирів і підігріви. Достатньо велике багажне відділення. Третій ряд сидінь також є. На задньому склі також шторки, безключовий доступ по передній частині. Всі чотири склопідіймача, преміальна музика Bose, електрорегулювання пам'ять сидінь, сидіння водія абсолютно без ніяких зауважень, шкіряне кермо, 115 тисяч кілометрів пробігу, велика мультимедіа, камера заднього огляду, багатозонний клімат-контроль, підігріви переднього ряду сидінь, також підігрів керма, автоматична коробка передач, режими вождіння, також управління мультимедією. Дане авто можна оглянути на Сумській 2, тому запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок. Чекаємо вас щоденно з 9 ранку до 8 вечора.